Три доби у дорозі, позаду тисячі кілометрів через тимчасово окупований Крим, територію Росії та Білорусі. Жителька Олешок Світлана Жекало потрапила на контрольно-пропускний пункт на українському кордоні. З собою дві собаки та шість котів.
Животным дуже тяжко дорога. Що таке закрите поміщення з людьми, там і люди їхали, не тільки животні. Дуже важко. Ну, ответственность є, що на мені животні. А так, ну, на второй раз я вже на це не підпишусь.
На українському кордоні Світлану зустрічала донька Інна та волонтер громадської організації «Сильні бо вільні» В'ячеслав, який транспортуватиме жінку з тваринами далі по Україні.
Тут у собаки нормальные, тихие. Коты разговорчивые. <laughs> Всю дорогу начинают там мяукают. Ну, бывает, устают, ложатся отдыхать. Ну, периодически останавливаемся, конечно, попоить, покормить, в туалет им сходить.
До виїзду, розказує Інна, мати готувалась три місяці, замовила переноски для тварин та робила документи.
Без русского паспорта с Новоазовска уже не выпускали. А потом сказали, если у тебя украинский, ехать через Армянск, там у них блокпост. Там будет у нее фильтрация до десяти часов, почему нет русского паспорта. Ну, мы уже сделали выводы, надо делать паспорт и уже ехать.
Русские паспорта, и мы проезжаем.
Трогала.
Если был бы украинский паспорт, я б не знаю, куда я приехала. Потому что с украинскими паспортами вони забирають до выяснения. Ну, короче, іде полное прессование украинцев.
Світлана розповідає, який вигляд мають зараз тимчасово окуповані Олешки: зруйновані будинки, безлюдні вулиці, відсутні електро- та водопостачання.
Город разбитый, полностью разбитый. Там ни одного здания нет. Чтоб оно целое было. И горят каждый день дома у людей. Люди умирают, хоронить немає де. Разрешение брать аж на Скадовск надо ехать или вообще на Геническ. Ну, страшно. Лес горить, у нас немає лесу.
Рік, говорить жінка, вона жила у чужому будинку.
Я понимаю, что мы уже больше туда не вернемся. Мы уже дорога в один конец. Хати немає. У нас затонула хата в потопі. І там нічого не залишилось.
Виживати у таких умовах її землякам важко, розповідає Світлана, але багатьом виїхати не дозволяють особисті обставини та відсутність грошей.
Я зараз плакати буду. Дуже багато людей ждуть Україну. Ну, немає можливості виїхати. А навіть якщо і виїдуть на Україну, а куди їхати?
Вот нам перевозчик, мы перевозили, да, ну, платный оттуда, обошелся тысячу долларов. Ну, Не у каждого есть такие деньги, особенно там, чтобы это заплатить. Да пусть даже не тысячу, да, ну, а нет, четыреста пятьдесят или четыреста долларов от человека.
Світлана планує жити в Одесі, шукає приватний будинок, де зможе розміститися з тваринами. Каже, у планах працювати та у шістдесят років починати життя заново. Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.